На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Міський голова Рівного отримав можливість призначити собі першого заступника, а депутати Рівнеради отримали таку довгоочікувану систему голосування. Хоча працювати з нею вони ще не навчились.
Напевно, буде якийсь період притирки.
Нова апаратура в обласному протитуберкульозному диспансері. Вона допоможе швидше виявити захворювання та розпочати лікування.
Це вчора поставили, через тиждень вже буде результат. Ну, в крайньому разі через до чотирнадцяти днів. На відміну від того методу, там, де два з половиною місяці.
Окружкоми Рівненщини до виборів готові, принаймні у частині матеріально-технічного забезпечення.
Всім надано комп'ютери, є лише скарги на те, що деякі мають застарілі комп'ютери, застаріле обладнання.
Прем'єра в Ляльковому. Вже цієї суботи рівнянам презентують виставу для дорослих «Людина з Ла-Манчі».
Все было, и были травмы, и сорванные голоса, и истерики у артистов, и слезы, и смех, и радость, было все.
Дев'ятий турнір з легкої атлетики пам'яті Віктора Завадського відбувся у Рівному. В естафетному бігу змагалися спортсмени з чотирьох міст.
Ми обов'язково включимо ці змагання в всеукраїнський календар.
Розпочалося будівництво лінії електропередач, що постачатиме електроенергію з Рівненської та Хмельницької АЕС на Київ. Старт будівництва у режимі відеоконференції з приміщення Центрального диспетчерського залу «Укренерго» дав президент України Віктор Янукович. Глава держави подякував усім, хто долучився до реалізації цього проекту, який дозволить використовувати Рівненську та Хмельницьку АЕС на повну потужність. Загальна його вартість – чотириста мільйонів євро. Протяжність лінії від РаЕС до підстанції Київська становитиме триста п'ятдесят три кілометри. ЛЕП пройде територію Рівненської, Житомирської та Київської областей. Очікується, що економічний ефект від поліпшення передачі електроенергії із західних областей до центрального регіону становитиме щорічно близько дев'ятисот мільйонів гривень.
Работа над строительством новых электростанций, которая началась еще в две тысячи десятом году, и создание проекта строительства электролиний электропередач, обеспечивающей перетоки электроэнергии с атомных электростанций Хмельницкой и Ровенской, это та задача, которую мы с вами должны решить Уже завершить уже в две тысячи четырнадцатом году.
По Рівненській області лінія проходить сто п'ятдесят кілометрів, це займає три райони – Володимирецький, Сарненський, Рокитнівський. І будується база в Сарнах, дасть робочі місця, додатково від вісімдесяти до ста робочих місць і бюджет, поповнення бюджету.
Міський голова отримав першого заступника. Відповідні зміни до структури Рівненської міської ради затвердили на засіданні сесії депутати. Поки що це лише посада, а з'явиться новий міський керівник лише у разі обрання Володимира Хомка народним депутатом. Крім того, новинкою сьогоднішнього засідання сесії стала спроба використання такої довгоочікуваної системи голосування «Рада». Щоправда, підкорилась вона міським обранцям не одразу. Чи то через збої в системі, чи через невміння депутатів нею користуватись. Зрештою, рішення приймали до самого вечора. Із сесійної зали повернулася Оксана Жужельська.
Замість традиційної десятої ранку до роботи над порядком денним міські обранці приступили на півтори години пізніше. До цього часу вносили зміни та пропозиції, а також ніяк не могли налаштуватись на роботу з новою системою для голосування. П'ять кнопок на пульті вперто відмовлялись коритись депутатам. І зрештою система взагалі дала збій і перестала працювати. У депутатів перерва.
На випробуванні цього не було. На випробуванні була проблема в іншому, що депутати не вміли користуватись. Треба дуже велика увага, яку кнопку нажимати і так далі. Бо є такий момент, що зараховується те, що нажато останнє на протязі шести секунд. Таких проблем не було. Що зараз сталося, не можу сказати. Ну, напевно, буде якийсь період притирки.
Зрештою, помилку знайшли і виправили, але ситуацію це не врятувало. Тож депутати повернулись до старого перевіреного методу голосування, скликали назад лічильну комісію і голосували руками. Почали зі змін до міського бюджету, перекинули двісті тисяч гривень з благоустрою на зарплату двірникам Ж К П «Промислове». Ще сто двадцять тисяч дали на утеплення будинку О С Б Б «Орбіта Північ». Крім того, депутат Юрій Запорожець виступив з пропозицією кошти, які планували виділити на зведення у Рівному пам'ятників В'ячеславу Чорноволу та Нілу Хасевичу, перерахувати на ремонт хірургічного блоку в дитячій міській лікарні, а пам'ятники встановити власним коштом.
Ми закликаємо, як фракція «Батьківщина», і беремо на себе відповідальність по встановленню пам'ятника Нилу Хасевичу. Таким чином, ми на сьогоднішній день Запорожець, Першогуба, Озіковський, Курський, Курсик, Паладійчук скинуться на це встановлення по тисячі гривень, це вже домовлено. Пан Розанов надасть відповідну спецтехніку для встановлення пам'ятника Нилу Хасевичу, щоб до ювілею було встановлено.
Таку ініціативу підтримали усі депутати і пообіцяли долучитись до доброї справи. Серед інших організаційно-політичних новинок – поява двох нових депутатських груп. В одну з них об'єднались народники, «Сильна Україна» та колишні «Наші українці». Очолив нову групу «Рідне місто» Сергій Васильчук. Інше міжфракційне об'єднання з'явилось в результаті злиття фракцій «Батьківщина» та «Фронт змін». Проте найочікуванішим було голосування за відновлення у Рівному посади першого заступника голови, який у разі обрання чинного мера народним депутатом перебере на себе частину його функцій.
Дане питання на сьогоднішній день не є актуальне, тому що кандидати в народні депутати стають народними депутатами після присяги У Верховній Раді. Після оголошення результатів Ц В К у міського голови буде достатньо часу в межах місяця скликати позачергову чи чергову сесію і внести це питання на розгляд.
Втім, на більшість ці аргументи не подіяли, і депутати таки проголосували за введення нової посади. А міський голова і не приховує, що створена ця посада під конкретну людину.
Можуть по-різному, ви розумієте, про що йде мова, розвиватись події. У разі, якщо я піду, мені треба, щоб була тут досвідчена людина, яка б тримала все в руках, не боялась такого рівня посади і мала великий досвід. Ви знаєте, про кого я говорю? Я говорю безпосередньо про Петра Дубаса, і мені важливо, щоб саме така людина була. Це буде, напевно, десь аж перед Новим роком.
У разі ж, якщо міський голова не пройде до Верховної Ради і залишиться у Рівному, посаду першого заступника просто ліквідують. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Медичне обладнання на суму понад мільйон гривень отримав обласний протитуберкульозний диспансер у рамках програми «Зупинимо туберкульоз в Україні». Її впроваджує благодійний фонд Рената Ахметова, який отримав грант від Глобального фонду боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Рівненщина наразі отримала кілька апаратів для швидкого виявлення сухот. Втім, це, кажуть представники фонду, лише початок. На яку ще допомогу від благодійників може розраховувати наша область, дізнавалась Людмила Усік.
Більше двадцяти років у цих стінах виявляють збудники туберкульозу та їх чутливість до медпрепаратів. Раніше це робили на застарілому обладнанні, яке не дозволяло швидко визначити, чи людина хвора на сухоти. Тоді результату доводилось чекати до двох місяців. З новим обладнанням цей час вдалося скоротити до тижня.
Це вчора поставили, через тиждень вже буде результат. Ну, в крайньому разі через до чотирнадцяти днів. На відміну від того методу, там, де два з половиною місяці. Це для хворих, що хворий не читає, йому призначається лікування. Йому вже знають, чи він позитивний чи негативний.
Диспансер у Рівному представники фонду Ахметова спочатку моніторили, дізнавались про кількість хворих та чи зможе персонал опанувати нову апаратуру. Потім навчали медиків, як на ній працювати.
Получили ми біологічні шафи біологічної безпеки класу Б. Тобто це дуже високоефективні шафи, які не мають витяжок нічого, вони працюють на спеціальних фільтрах. Холодильні, морозильні камери спеціальні отримали, термостати.
Уся апаратура коштує понад мільйон гривень. Обласний бюджет не зміг би закупити її одночасно для медзакладу, кажуть чиновники від медицини. Протягом наступних чотирьох років чекають від фонду медтехніки ще на двадцять мільйонів гривень. Крім Рівного, вона надійде у лікувальні заклади у селах Страшеве та Зірне, відповідно Сарненського та Березнівського районів.
За кошти обласного бюджету, звичайно, одноразово і в такій кількості, і по такій вартості, звичайно, на превеликий жаль, ми не маємо такої можливості, так як ми є дотаційна область на сьогоднішній день, і одночасно і стільки Ми би не змогли придбати. Хоча на сьогоднішній день хочу сказати і про те, що всі протитуберкульозні препарати, якими лікуються в відділеннях хворі, вони йдуть повністю по державних закупівлях і по державних поставках, і повністю безкоштовно. І на сьогоднішній день всі хворі у всіх лікарнях наших забезпечені.
У жовтні обласний протитуберкульозний диспансер отримає ще один новий апарат вартістю півтора мільйони гривень. Тоді лікарям ще швидше вдасться побачити паличку Коха протягом двох днів. Зараз у Рівненському медзакладі перебуває на лікуванні понад двісті хворих. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Окружні виборчі комісії Рівненщини готові до виборів, принаймні у частині матеріально-технічного забезпечення. О В К, яких, нагадуємо, в області є п'ять, нині обживають виділені їм приміщення та доотримують оргтехніку, потрібну для роботи. Як живеться окружним виборчим комісіям, дізнавалася Ірина Василовська.
сто п'ятдесят третя виборча комісія. Саме її члени першими дізнаються, кого забажали бачити нардепами повнолітні жителі Острозького, Рівненського, Корецького та Гощанського районів, а ще Острога та частини Рівного. Місце їхньої дислокації – філія поліклініки Центральної райлікарні. У розпорядженні комісії чотири прохідні кімнати і невелика актова зала. Дермантинові крісла і, здається, ще радянські столи. Про сьогодення нагадують лише плакати на стінах. Вони рекламують службу в українській армії. З армійською витримкою тут і долають усі негаразди.
То модем починає глючити, то інтернет є, то його немає, то перезагружають знову хлопці систему. Ну, тобто, але робити можна.
Якщо не звертати уваги на деякі нюанси, то загалом, каже секретар, окружком до випробувань виборами готовий. Комп'ютери, ксерокси та факс Рівненська райдержадміністрація виділила хоч і вживані, але робочі.
Тобто, де юро, воно все дотримано, до чого приколупатися немає, бо воно відповідає тим нормам Ц В К, які вони встановлюють. Де-факто, ну, завжди хочеться краще, завжди хочеться більше комфорту, кращої роботи.
Єдине, що насторожує – кількість входів, через які можна потрапити до О В К. За цими шафами з замаскованими ширмою вирує життя поліклініки. А оскільки сигналізація відсутня, то зайти туди може будь-хто. В окружкомі кажуть, ближче до часу Ікс їм обіцяють надати охорону. А це уже сто п'ятдесят другий рівненський окружком. Дві просторі кімнати у текстильнику, кажуть ті, хто тут працює, повністю відповідають і їхнім потребам, і вимогам Ц В К. Уся оргтехніка тут нова.
Нас гарно забезпечили технікою, у нас новий ксерокс поставили і новий факс нам надали.
Комп'ютери працюють теж без перебою, без якихось технічних неполадок.
У розпорядженні комісії є авто. Нині тут вирішують питання зі встановленням сигналізації. Загалом діляться спостерігачі громадянської мережі «Опора» окружкоми області необхідним забезпечені.
Всім надано комп'ютери, є лише скарги на те, що деякі мають застарілі комп'ютери, застаріле обладнання. Щодо забезпечення канцелярським приладдям, то наразі всі е, папір і інше все приладдя береться в борг, з тим, що пізніше, як буде надано вже фінансування в повній мірі, буде борг повернуто.
Нині О В К підійшли до відповідального моменту формування дільничних виборчих комісій. двадцять першого вересня збігає останній день жеребкування майбутніх членів Д В К. Ірина Веселовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
двадцять дев'ять бурякопунктів на Рівненщині розпочали прийом солодких коренів. Цукровий буряк вже зібрано на площі п'ять тисяч гектарів. Це становить двадцять два відсотки від усіх засіяних цією рослиною земель. Нині в області накопано сто тридцять шість тисяч тонн цукрового кореня. В управлінні економіки та інвестиційної політики облдержадміністрації повідомили, що загалом на Рівненщині планують виробити цукру у півтора рази більше від потреби області. Виданий двісті шість років тому польсько-французький словник став найдавнішим експонатом підбірки шкільних підручників, представлених в обласному архіві. Інший унікальний екземпляр «Географія для вояків УПА», набраний у роки Другої світової на звичайній друкарській машинці. Загалом же фахівці зібрали п'ять десятків підручників, надрукованих у дев'ятнадцятому та першій половині двадцятого століття. В архіві розповідають, видані у Російській імперії книги були доволі простими, натомість за Польщі почали більше уваги приділяти обкладинці та ілюстраціям. Цікаво, що через чималу кількість печаток та поміток на сторінках книжок працівникам архіву вдалося встановити більшу частину колишніх їх власників.
Колись нам в школі забороняли писати на полях, заставляли витирати такі поміточки наші, зроблені олівцем. А тепер ці помітки виявляються дуже-дуже цікаві, тому що можна побачити, чий це підручник. У нас є, наприклад, підручники з бібліотеки Тетяни Ніколаївни Борецької, учениці восьмого класу Ровенської русской гімназії.
Лабораторію гуманітарних досліджень відкрили в Рівненській малій академії наук учнівської молоді. Відтепер юні науковці матимуть доступ до інтернет-ресурсів бібліотечних фондів вищих навчальних закладів Рівненщини та зможуть проводити онлайн-заняття. На відкритті лабораторії побували наші кореспонденти.
Уже четверту лабораторію за підтримки управління освіти облдержадміністрації відкриває Рівненська мала академія наук учнівської молоді. Відтепер, окрім фізико-технологічної, хіміко-біологічної лабораторій та астрофізичної обсерваторії, юні науковці зможуть користуватися і лабораторією гуманітарних досліджень. Тут проводитимуть свої дослідження та отримуватимуть кваліфіковану допомогу юні філологи, мистецтвознавці, історики, правознавці та представники інших гуманітарних наук.
Вона є досить важливою, тому що саме в царині мови, літератури, історії є дуже багато питань, які не досліджені до кінця. Ну і, власне, ця тема, якою, на жаль, часто спекулюють. Тому я вважаю, що молоде, молоді обдаровані діти, які будуть займатися саме дослідженням гуманітарними, вони багато крапок над «і» поставлять.
Лабораторія завдяки технічному устаткуванню зможе функціонувати як конференц-зал та навчальна аудиторія. Для юних науковців з віддалених районів Рівненщини заняття та консультації проводитимуть в режимі онлайн. Окрім цього, дослідники зможуть користуватися інтернет-ресурсами бібліотечних фондів вищих навчальних закладів Рівненщини.
Тут буде формуватися у нас база даних наукової літератури, дослідницької літератури в електронному варіанті, де юні науковці, дослідники наші зможуть прийти, провести дослідження, забезпечити виконання науково-дослідницької роботи по заданій темі і таким чином, скажімо так, от досить доступно і реально працювати по своєму дослідженню.
Член МАНУМу Катерина Реліна вже має декілька наукових робіт. Свої дослідження дівчина планує продовжити і в майбутньому.
В мене є робота «Давньослов'янська міфологія у романі Олександра Кондратьєва на берегах Ярині». Вона, ця робота здобула друге місце на всеукраїнському етапі. А в цьому році я хочу ще далі продовжувати і гадаю, що ця лабораторія покращить мій результат.
Важливим структурним підрозділом лабораторії є інструктивно-методичний відділ. Він готуватиме до виходу у світ науково-пізнавальний та літературно-мистецький часопис «Академія» і щорічний альманах творчості юних літераторів «На мольбертах днів». Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Людина з Ла-Манчі тепер у Рівному. Виставу під такою назвою вже цієї суботи презентує обласний ляльковий театр. Режисером-постановником є добре відомий рівнянам білорус Дмитро Нуянзін. Загалом робота над бродвейським мюзиклом тривала понад два роки. З лялькового театру повернулася Галина Баранчук.
У виставі задіяні усі актори театру. Одного з головних героїв, славнозвісного Санчо Панса, грає Павло Больбін. Каже, роль драматична і складна, та герой йому дуже близький.
Мені цікаво просто. Ну, коли роль цікава, тоді воно і має вийти вдало. Ну, а це вже має оцінити глядач, наскільки. Для мене вона дуже близька до душі.
Української версії вистави не було, отож рівнянам довелося самим робити переклад майже сотні сторінок, маючи англійський та російський варіант сценарію. Це було непросто.
Досить важко, тому що дуже складні пісні, і по ритміці вірша дуже складні, різні, різноманітні, тому ну, довелося трішки посидіти. Звичайно, це десь місяців зо два ми робили цей переклад.
Скажімо, з прозою було трішки легше, з віршами було набагато важче.
У виставі майже тридцять музичних епізодів. Пластичний малюнок танців з ритмами і рухами, що передають дух Іспанії, зуміла знайти рівненський балетмейстер Наталія Стасюк. Загалом робота над виставою тривала понад два роки.
Все было, и были травмы, и сорванные голоса, и истерики у артистов, и слезы, и смех, и радость, было все. Но э, в первое превью показалось, что как бы работа была проделана огромная и не зря.
Як зауважує директор театру, саме ця вистава дає можливість акторам у повній мірі продемонструвати всі свої таланти.
В цій саме виставі наші актори можуть себе повністю реалізувати професійно. Тут вони і співають, вони тут і танцюють, і грають з ляльками, і грають як драматичні актори, і три години, майже три години йде вистава, і, знаєте, це все-таки стимулює актора до більш такого творчого професійного зросту.
А ще нинішній театральний сезон особливий тим, що окрім прем'єри вистави для дорослих, чекає прем'єра і на маленького глядача. Юні рівняни зможуть переглянути у неділю казку «Мерзни, мерзни, вовчий хвіст». Таким чином лялькарі наблизились до здійснення своєї мрії – стати театром для сім'ї, коли на перегляд вистав сюди зможуть приходити як дорослі, так і діти. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Виставку одного твору відкрито в обласному краєзнавчому музеї. Одесит, заслужений працівник культури України Тарас Максимюк привіз до Рівного панно під назвою «Біле та чорне». Твір має розміри два на три метри. На аркушах грубого паперу український художник Михайло Жук за допомогою гуаші та акварелі зобразив білого та чорного янголів. Побачило світ панно у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Через багато років Тарас Максимюк купив його у нащадків автора. Нинішній власник переконаний, на аркушах зображено не просто двох ангелів, а молодого поета Павла Тичину та його перше кохання.
Жук використав е, статуру молодого Тичини для цього свого панно, загадкового за композицією. Минулому році, вірніше весною, я вирішив показати це панно во всіх обласних центрах України. шістнадцятого вересня минулого року воно відкрилося у Львові, в Львівській картинній галереї. В двадцятих числах е- минулого року, грудня, відкрилося в Луцьку в краєзнавчому музеї. Сьогодні рівняни можуть е- побачити це, оригінал цього панно.
Всеукраїнський турнір пам'яті професора Віктора Завадського вже вдев'яте зібрав у Рівному спортсменів з різних куточків України. Легкоатлети зі Львова, Луцька та Тернополя зібрались на стадіоні «Авангард», щоб позмагатись в естафетах. Додав змаганням ваги і виступ на них кількох учасників Лондонської олімпіади. Хто у підсумку переміг, знає Галина Баранчук.
Нині йому виповнилося б шістдесят шість. Чотири останні роки свого життя вчений педагог Віктор Завадський працював у МЕГУ. Після смерті на його честь університет заснував турнір. Вдова педагога Лідія Завадська зауважує, що ідеї її чоловіка щодо розвитку здоров'я актуальні і нині.
Ця ідея впроваджується скрізь, вже зараз, вже декілька років назад, навіть введена у галузі знань фізичне виховання, спорт і здоров'я людини, введена спеціальність здоров'я людини. Так що воно реалізується, розвивається. Люди пам'ятають Віктора Івановича.
У програмі дев'ятого турніру пам'яті Завадського чотири естафети, а також біг на вісімсот метрів. Серед півсотні учасників одразу дві спортсменки, які стали четвертими на Олімпійських іграх у Лондоні. Це Ольга Земляк та Анна Ярощук. Остання захищає кольори МЕГУ. Дівчина переконана, українці мало займаються спортом, а від цього мають чимало проблем зі здоров'ям.
Я вважаю, якщо люди більш будуть займатися спортом, то вони стануть більш здоровішими, тому треба відводити своїх дітей на різні секції спортивні.
Постійні учасники турніру – студенти Львівського державного університету фізкультури, де у свій час навчався Віктор Завадський. Керівник команди каже, вже не одне десятиліття у їхньому закладі готують не просто атлетів, а насамперед інтелектуально розвинених фахівців.
Без е, такого, значить, розуміння себе, значить, ну, педагогічному, психологічному, там, соціальному, значить, неможливо досягти нічого. І, значить, і люди, значить, які хочуть проявити себе в спорті, вони повинні бути інтелектуально розвинуті.
Вперше цього року турнір пам'яті Віктора Завадського проводять під патронатом обласного відділення Національного олімпійського комітету. І, як твердить його керівник, наступні ювілейні десяті змагання планують зробити ще більш представницькими.
Ми обов'язково включимо ці змагання в всеукраїнський календар, щоб мали можливість брати команди не лише цих восьми навчальних закладів, які сьогодні, а досить більш широко провести їх в наступному році.
У підсумку на трьох з п'яти дистанцій перемогли представники МЕГУ. По одному першому місцю у команд Університету водного господарства та Львівського спортуніверситету. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.